Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Неймовірних кольорів та декорування, візерунків та символів. Вони прикрашають плетені кошики та святковий стіл, писанки, крашанки, дряпанки чи крапанки. У Великдень яйця перетворюються в унікальний атрибут.
Взагалі невідомо, коли це почали робити. Вік каменю, вік дерева можна так визначити. Але судячи по тому, які зображені символи, це символи ще часів палеоліту, кам'яної доби. Я так припускаю, що вони виникли разом з появою людства на землі.
Сьогодні в українських музеях можна зустріти писанки дев'ятнадцятого століття. Але, очевидно, традиція розмальовувати яйце з'явилася значно раніше. Культ шанування яйця відомий у багатьох країнах. За легендою, із нього зародився світ. Але саме на території України найбільше способів декорування та оздоблення. Аж до сьогодні. А способів щонайменше чотири.
Писанка – це яйце, з якого видувається серединка, і воно розписується різними орнаментами. І мені здається, що сьогодні, завдяки в тому числі соцмережам, лекціям, інстаграму, мода прям на розписані писанки як повертається. І це дуже-дуже класно.
Хрести, кола, свастика, зірки, восьмикутна, шестикутна, п'ятикутна.
Крашанки – це те, що ми беремо ціле яйце, варимо його, і воно набуває певного кольору.
Дряпанки – це яйце зафарбоване цибулинням, або можна шкіркою горіха, або ще якимись рослинами, і видряпується гострим предметом малюночок, така видряпаний малюночок. Крапанка – це коли різного кольору крапочки на поверхні яйця утворюються, капаючи воском.
Кожен спосіб оздоблення яєць однаково цінний, проте писанки ніколи не розбивають.
Писанки – це все ж таки про творчість, про мистецтво, про орнамент. Писанки особливо писали дівчата, які не одружені, але які дуже хочуть одружитися, тому що це про їхню майстерність.
Був вчений Конфуцій, він казав, що світом правлять не слова і закони, а символи і знаки. І вони на писанках у нас.
Тим часом крашанки, крапанки та дряпанки завзято розбивали під час ігор. Роблять так і до сьогодні.
Навбитки, навкотки, так, так. Це все, це все ідея руху. От коли ти котиш або б'єш, змагання протилежних сил.
В цьому є дуже гарний елемент ритуалу, який полягає в тому, що ми збираємося всі разом за столом, і насправді немає значення, хто тут переможе, але є значення, що в цьому є такий символічний рух між усіма членами родини.
Раніше була ще дуже популярна гра серед дітей. Кожному мати виділяла там кілька крашанок, викладали крашанки і по черзі запускали з горбочка іншу крашанку. І ця крашанка, яка спускається, мала штовхнути, да, або розбити інші. Ну і от тих, кого вона штовхнула чи розбила, то, відповідно, та дитина забирала собі ці крашанки додому.
Шкаралупу після ігор за традицією викидати не можна. Або віддати курам, або закопати в землю, або пустити на воду. І тоді весь подальший рік буде світлим та наповненим.